Є книги, після яких хочеться закрити не тільки обкладинку, а й доступ автору до комп'ютера. Назавжди. Привіт-привіт! Це Саша. Ви на каналі «Книги й Життя Pustova», де ми живемо, читаємо, ремонтуємо іноді е, психіку і просто намагаємось не з'їхати з глузду. Сьогодні буде не про любов до книг, а про ті моменти, коли я хотіла кинути книгу в куток е, і сказати, ну, це вже занадто. Бо кожен читач має свої червоні прапорці, і сьогодні я розкажу вам про свої. Якщо у вас теж є такі, е, обов'язково ставте вподобайку, е, пишіть в коментарях, і якщо у нас з вами щось збігається, ми е, з вами рідні книжкові душі. Перший червоний прапорець – твіст, який не твіст. Ви колись здогадувались, хто вбивця десь на тридцятій сторінці? Ну, може, може трошки далі. Десь на початку книги. Десь так у мене було зі смертоносними тваринами, Марі Тірні, наче. Я точно не пам'ятаю, на якій сторінці, але в першій третині книги чітко вказується, ну, не хто вбивця, а, але чітко вказує автор на вбивцю. І в мене були надії, що авторка просто хоче мене якось м- а, обманути і зробити крутий твіст, щось цікаве. Але ні. Вона дійсно вказала на вбивцю. А в такі моменти хочеться сказати, ну, ну здивуйте мене, ну обдуріть мене хоч трішки. Ну, ну не треба мені на початку книги знати, хто вбивця. Я цього не хочу. Червоний прапорець. Другий червоний прапорець – це коли автор е, не знає, як працює поліція, медицина, логіка. І це моє улюблене. Патологоанатом, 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 е, яка е, детектив, комісар, спецагент, е, Рембо в одному обличчі. І це скоріше про м, Тес Геррітсен, як про авторку, і її а, лінійку про Ріццолі та Айлс. Якщо що, вона мені подобається, але а, в деяких з книг Айлс Мору люблю, не подумайте нічого, але вона патологоанатом, який розслідує, який дивиться матеріали діла, думає, як там е, і що робить, е, яка і дітки. Ну, окей, я не пам'ятаю, може вона не ловила прям вбивць, але вона робила надто багато, як для патологоанатома. Третій червоний прапорець, і це е, поліція для декору. Дуже бісить, коли е, в книзі є злочин, але поліція виступає так, чисто для декору. Вони ніби є, і ніби їх і немає. Такий собі е, кіт Шрьодінгера е, в книзі. І, напевно, тут я кажу про «Спалені дівчата». Вона, ця книга буде в прочитаному за травень, але, ну, наразі я скажу, що я так не хочу спойлерити свою думку про цю книгу до відео, тому я просто скажу, там поліція не працює ніяк. Давайте так. Там поліція е, згадується, можливо, пару разів, і чисто так, е, щоб показати, що, ну, що ніби вона існує, але вона нічого не робить. Це робить вікарій. Четвертий червоний прапорець, і це е, герой, який виправдовує е, все в своєму житті, е, фрази «я такий» або «я така», «я зробила це, бо в мене складний характер», «я нічого не відчуваю», «я особлива, я не така, як всі». О, Боже, це бісить. От чесно, ну, мене це бісить. І це Міла Васкес. Боже, вибачте мене. Я обожнюю, я обожнюю Донато Карізі. Мені дуже подобаються його книги. Я вже про це казала не один раз, але Міла Васкес – це просто отакенний червоний прапор. Просто тим, яка вона, який, яким характером її наділив Донато Карізі, я її не люблю. Мені вона не подобається тим, що вона все виправда... виправдовує тим, що, що ну, я така, я, я складна особистість, я нічого не відчуваю. Коротше, я її не люблю, вибачайте. П'ятий прапорець дуже схожий на четвертий, і він про е, я не така, бо я не такий, як всі. І це вся моя особистість. Коли це е, я дивна, некрасива, нерозумна, але чомусь мене всі так люблять, всі готові мене кохати, е, рятувати, страждати за мною. Отака я.
Ну, я такого не розумію, <laughs> не люблю. Це героїня по типу «я в шарфі влітку і я унікальна». <laughs> Може, чому я всіх таких героїнь, знаєте, так, ну, вони мені так бачаться, напевно. І е, мені здається, це з книги е, Джоджо Мойес «До зустрічі з тобою». Там Лу точно добра, але е, вся її унікальність в тому, що е, я дивна, окей. Шостий червоний прапорець, і це любовний трикутник без любові. Ну, я не дуже часто читаю романи, в яких е, таке буває, але все ж таки мені дуже не подобається, коли цей любовний трикутник е, це не про почуття, не про е, вибір, не про якусь напругу, а просто про те, що давайте буде більше сцен у ліжку. Ну, тут, звичайно, буде ватага. Саме тому, що там любовний трикутник є заради того, щоб зробити пікантні сцени ще більш пікантними і цікавішими, можливо, саме через любовний трикутник. І все. Сьомий. Сьомий червоний прапорець – це, напевно, можна назвати глибина як калюжа. У нього або у неї було важке дитинство. Там, наприклад, чому він вбив дев'ять людей? Та тому, що йому в дитинстві не дали печиво. <laughs> І хочеться спитати, що це все? На цьому і закінчив. Дуже, це дуже дивно, і мені здається, таким а, може похвастатись Фріда Макфаден. Я не можу сказати, що в неї погані книжки. Ну, вони, вони нормальні, вони... Е, секундочку, кіт хоче зайти, і якщо я його не впущу, то в мене не залишиться дверей. На чому я зупинилась? Фріда Макфаден. Мені здається, що її, її антигерої – це люди, у яких немає причин робити якісь погані речі. Ну, чому? Бо, бо так вийшло, бо погане дитинство, бо, бо. І восьмий прапорець.
Восьмий прапорець – це те, що це все прочитане, всі там <laughs> шістсот сторінок, це, про, це просто був сон, або уява, або фантазія. І тепер просто ми всі в дупі. Це коли, ну, дійсно ти прочитав багато сторінок, ти співпереживаєш головному герою, його там сім'ї, друзям і так далі. Ти е, хочеш зрозуміти, як же і чим все закінчиться. І автор такий, ну, це, та це був сон, це все вигадка, нічого не було. Ти такий, ну, дякую, але наступного разу одразу скажи, а не витрачай мій час. І це жінка у вікні. Це не сон, звичайно, але маніпуляторство просто зашкалює. <laughs> Просто на рівні, розумієте? Це були мої червоні прапорці. Якщо ви любите всі перелічені елементи, це добре, це нормально, і ми просто з вами читаємо по-різному, але все одно я вас обіймаю, і я дуже рада вас тут бачити. Напишіть в коментарях, що вас бісить у книгах. Можливо, ми можемо зробити другу частину саме з вашими червоними прапорцями. А поки підписка, вподобайка, дзвіночок, все як завжди. Дякую вам за увагу. Була дуже рада вас тут бачити. І гарного вам дня. Па-па!